Бачити всю Європу. ось на цьому мотоциклі Ужгородський байкер Олег Неживий цього року подолав 3200 кілометрів протягом одного тижня. За цей час він зробив кільце балканськими країнами, а головне відвідав Албанію, єдину європейську країну, де він ще не був. Для того щоб побачити останній ведмежий кут, розробив спеціальний маршрут. Першою країною, дорогою до кінцевої мети стала столиця Сербії, Білград. Опісля Софія, головне місто Болгарії. Саме тут байкери відчули атмосферу спокою та стриманості. Пізніше в Албанії цього їм не вистачатиме. Очень хорошо сохранившиеся старые церквушки в центре міста, которые намного не находятся ниже уровня движения городского транспорта на 2-3 метра. То есть они ушли под землю, но їх сохранили. Очень приятные туристи. Церковь Святой Софии, которую я стремился посетить, увидеть. Ну і самый, конечно, большой собор Александра Невського, прямо в центрі міста. Болгарський спокій змінила горда столиця Македонії. Скоп'є. У 2011-му тут відкрили 28-метровий пам'ятник Олександру Македонському. Скульптуру відлили у Флоренції, а обійшлась вона країні у 9,5 мільйонів євро. До 2014 року в проєкті реконструкції скоп'ї будуть встановлені ще 30 пам'ятників знаменитостей македонської історії. Ми в місті увіділи статую, котрих, на мой взгляд, рівних, навір нету ніде в світі. Стояча конна статуя в повний рост Олександра Македонського висотою з будинок. І Це фонтан фонтан, який тече зверху вниз і знизу вверх. Через три дні від початку подорожі вони дісталися до омріяної Албанії, країни, яка залишить неповторний відбиток у свідомості мандрівників. Остання загадка старенької Європи. Для того щоб її розгадати, для початку мандрівники байкера шукали інформацію про неї. Та, окрім словникової статистики, 3 мільйони населення Албанії, 400 тисяч її столиці Тірани, мова і лірійська. Інформації не було. Людей, які були там на мотоциклах, нікого спросити нічого. Саме цікаво, що навіть навігація там не працює нормально. І коли ми в'їхали в, в Албанію, то нас зустріли дзоти огромне, бетонне. полуразрушенные дороги, полудикие собаки и шаки, и в то же время маленький узкий асфальт, который шириной вот как узкая дорога парка. Навигация показывает прямо, а прямо стоит знак кирпич и стоят огромные такие острые штыри для того, чтобы не ехали машины. Вот. И предупреждение Македонца, который сказал: "Ребята, вы не едете в глубину Албании. Там пустыня каменная. Там только по овец а нет дороги". И поэтому мы немного сократили маршрут, который планировали э, на юг. Албании в Геракастру, это город-памятник, мы его сократили и поехали вдоль Ахридского озера на крупный город Эльбасан, где тоже развалины 14 века римские крепостя, и там мы сделали первый ночлег. Неопределенность пугала. Та найбільше злякав байкерів хаос на дорогах європейського рівня. Вона могла в будь-який момент навіть закінчитись над прірвою, згадує Олег і додає, що такий стан речей вимагав постійної концентрації уваги. Дороги є, розмітка є, знаки присутствують. Но культури нету в поведінні людей. Почому? Наверное, тому що до 1979 року Албанія не мала ні частної машини. Поки був режим Енвера Ходжи, диктаторський режим. В Тиране было только одно девятиэтажное здание. И ни одной частной машины. И, конечно, после его развала, этой э, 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 диктатуры, люди стали приобретать машины в диком количестве. И там можно увидеть машины, которые по 50 лет, по 40 лет, это в порядке вещей. В Европе такого уже нет хлама. И оно в хаотическом движении едет кто как хочет. Как может, как хочет. Поэтому на мотоцикле... То, що ми вирвалися відтуди без аварії, це просто щастя. Тепер смисл виразу керувати по албанськи став зрозумілий, жартує байкер таким чином. Першу загадку вони розгадали на черзі. Наступне відкриття в Албанії мало мусульман, а самі люди позитивні, толерантні та доброзичливі. Ми не бачили ні одної мечеті. Мусульмані Албанці живуть, як ми поняли, на території Косова. по-албански косовары, оказывается, и живут на территории Македонии, но не на территории Албании. Они там есть, но их очень мало. И основная религия – православие, и самый большой храм в центре Тираны, огромнейший православный храм, современный, с мозаикой, с ультрасовременным колоколом электронным там и так далее, но православный. В Албанії збереглась найбільша кількість руїн римської епохи, замків та палаців. А самі албанці вважають себе нащадками гірських орлів. Вони єдиний народ, який зберіг древню іллірійську мову, що не схожа на жодної із світових. Албанію називають шкіперією, а себе шкіптарами. Єдине, чого тут бракує, туристів. Дістатися сюди доволі складно. Там немає туристів. мы в городе Альбасане были два туриста. На нас смотрели, приблизили, как на жирафа которые водили по городу. Нету туристов. В Тиране, это, наверное, единственная столица, которую мы увидели, в которой все сделано не для туристов, а для себя. Люди отдыхают в городе для себя. У них стоят зазывалы, которые зазывают людей в автобус. С одной стороны. С другой стороны, рыбный ресторан, в котором лежит вся кухня Адриатического Средиземного моря, все рыбы. И вот тут же тебе жарят, и ты ее ешь. Тут же Мерседес, который еще в Германии не випустили, он уже є в Албании. Здесь ви можете найти свою машину. Половина машинних в Європі сідають в Албании. Окрім столиці, побували байкери і в інших мальовничих містах: Ель Басані та Бераті, побачили пляжі Адріатичного моря. ми були в місті На горі, горе місті, якому більше двох тисяч років, але люди тогда. делали хранилище для воды и питали весь город, который стоял на этой горе. И она стратегически так расположена, что с левой стороны Греция, за холмом Италия, справа Черногория, а сзади Македония. И живя в этом городе, крепости, ты контролируешь весь процесс потому, людей, которые двигались бы по долине через речку. Везде выбраны стратегические высоты. Город Бират, он весь в белом камне. В белом камне в этом городе еще живут люди, Там остатки минарета турецького, остатки православної церкви, наші сувеніри. Ну, як наші? Христос, распятие, вишиванка, така, як українська. петухи красного цвіта і так далі. Тобто, якщо поставить рядом одно другое, человек невороженим глазом не отличит, де яка культура. Албанія країна, яка не розчарувала, переконують байкери. Навпаки, заінтригувала. Країна контрастів, гірських хребтів та бездонних прірв. Зелених полів та мальовничих пляжів, розкішних авто та селянських возів. Та найголовніше багатство найзагадковішої країни це люди, запевняє Олег. Більше всього удивило. Люди чтять свою культуру, вони пам'ятають свої корні, пам'ять свої істоки, вони заботяться об этом, вони не стесняються цього. І це якось не насаждається. Це, це, це везде є. І відчувається, що Глядя на пам'ятник Олександру Македонського і на, на Македонця, який проходит мимо, ти розумієш, що цей человек в якоїсь степені потомок Олександра Македонського. От зустріч все це проїхало. Мировая історія. Ведь этот кусок Балкан це постоянний котел, в якому все варилось. Подорож дійшла до екватору. Дорога додому була не менш цікавою. Після Албанії байкери проїхали гірськими хребтами Чорногорії. Далі зупинились в столиці Боснії і Герцеговини – Сараєво. Наскільки я зрозумів. сам Сараево как город-государство. За пределами Сараева надпись «Республика Сырбска». То есть Сараево – это как бы мусульманский анклав, а дальше православный анклав. Заканчивается Республика Сырбска, наступает Сербия. И ходят у них деньги, которые называются э, деноминированные марки. И очень красивая архитектура. Мечети в моря, в море базарчиков, вся турецкая культура. Женщины в Ходять як восточні женщины, лица не закрите, але покрите платками хіджабами ліца. І спокойно, туристическая така мека. Ну, звісно, нету свиного м'яса. В ресторанах ти його не купиш. Здесь же, це именно в Вот. Ну і, звісно, удивительная природа. Насолоджуючись природою, мандрівники доїхали до Сербії, а потім вже через Угорщину до України. Так Ужгородський байкер Олег Неживий об'їздив на власному мотоциклі усі країни Європи. Тепер, каже, мріє про довгу і складну мандрівку через Ісландію, Гренландію, Канаду і Америку. А поки ідея буде виношуватись, на меті мис Нордкап в Норвегії. Сюди туристи приїжджають для того, аби побачити Північне Сяйво.